Віддати дослідженням понад дванадцять років життя. Проаналізувати сто сімдесят років еволюції плавання та водного поло. І, зрештою, створити книжку «Від берегів до басейнів». Видання презентували в Ужгороді автори Роберт Левицький, Володимир Тарасюк та Маріан Токар. Чимало фактів, зібраних у книжці, ще ніде не були опубліковані.
Один із них, наприклад, це то, що е, плавання вперше було відкрите в, як, як спортивна, не як спортивна, як плавальна секція в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Тобто вона була започаткована в угорській гімназії, Угорська королівська гімназія. І, ну, і власне, в принципі, е, скажімо, керівник, да, от цього гуртку, який вів плавання, він в перспективі став ректором університету в Клуж-Напоці. Почав з плавання у нас і потім перейшов в Клуж-Напоку, став ректором Клуж-На-, університету Клуж-Напоки.
А перші басейни були на річці. Так починалась історія водного поло.
Перший, скажімо, басейн, де проводилися, ну, скажімо, річковий басейн, та, де проводилися, скажімо, змагання з водного поло, це сьогоднішній е, Перечинський автовокзал. А от, там протікав Малий Уж, і, власне, там були організовані секції як з плавання, так само з водного поло, і навіть стрибків у річку.
Безцінна книжка для тих, хто творив історію плавання та водного поло на Закарпатті. Плавання і про безпеку. Крім того, це про здоров'я.
При плаванні всі м'язи працюють, сердечна система працює. Тут немає такого великої нагрузки на одну сторону, чи, чи, чи на ноги, чи на руки, чи на спину, а тут розподіляється нагрузка по всьому тілі. І тому саме краще для е, оздоровлення це є плавання.
А щоб у плаванні як спорті досягти результатів, пан Василь зізнався – більше плавав, ніж ходив упродовж дня. До наповнення книжки долучалися і спортсмени, і судді. Допомагали з уточненням прізвищ, змагань та інших нюансів.
А що найважче в цій суддівській справі?
Бути об'єктивним. Бо у будь-якій грі завжди є або тренер знайомий, або гравець знайомий, якому б хотілося якось допомогти. Або це до хорошого результату ніколи не приводило, тому саме тяжко бути абсолютно об'єктивним, що в принципі на сто процентів неможливо.
На сторінках книжки і молоді спортсмени. Для них та їхніх вихованців це теж формат заохочення до плавання та водного поло.
У когось результат йде через велику кількість тренувань, у когось через талант, у когось. Але все, як говорив мій Юрій Анатолійович, мій тренер, все дає в комплексі. Тренування, відношення до тренування, там, особистий стан, психічний стан, все дає в комплексі. Добитися великого успіху можна тільки, якщо Робити все по порядку і по маленьким крокам, тільки так.
У книжці цікаві факти не лише про плавання й водне поло на Закарпатті.
В цій книжці є також інформація про перші згадки про українське плавання, зокрема про басейн у Львові на Пельчинському ставі, який був збудований в тисяча вісімсот двадцятому році. Але приємно, що знайшли колеги з Закарпаття багато цікавих історичних моментів про розвиток плавання в Україні, про розвиток плавання в Закарпатті, плавання водного поло. І це приємно, така синергія сусідів, що ми робимо загальну, корисну, важливу справу для українського спорту.
Книжка, як у ній же зазначено, для істориків, культурологів, соціологів, політологів, міжнародників, спортсменів, тренерів, журналістів та всіх, хто цікавиться розвитком водних видів спорту.